Квітні місяці кожного року Державний архів Чернігівської області презентує свою виставку, яка присвячена трагедії, яка відбулася майже 30 років тому. Це техногенна катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Необхідно одразу зазначити, що довгий час багато документів зберігалися під грифом «секретно». Так? В основному ці документи і сьогодні зберігаються в центральних архівах в місті Києві. Справа в тому, що взагалі це була тенденція тоді правлячої комуністичної партії, яка вважала, що народ не повинен знати правди. Тому, коли цей гриф було знято і ці документи набули певного розповсюдження, вони і з'явилися на вітринах нашого архіву. Які найбільш такі цікаві документи і, скажімо так, вражаючі факти стали доступні широкому загалу. Я сама пам'ятаю цей період, цю страшну трагедію, і пам'ятаю про те, що населення практично не володіло ніякою інформацією. А інформація до очільників України надходила практично кожного дня. Була створена певна керівна група, яка контролювала процес ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Практично кожного дня той же Щербицький, ті ж очільники нашого обласного рівня отримували певну інформацію. Ну, наприклад, довгий час не знали, яка була доза випромінювання на момент вибуху, так? А вона досягала 1000 мікрорентген на секунду. Не говорили про те, з якої території, наприклад, вивозили людей, так? Буквально вже наприкінці травня була створена так звана 30-кілометрова зона, але про це ми знаємо сьогодні або тоді тільки в спілкуванні, так сказати, на рівні такого кухні, так скажемо. Які ще були такі цікаві документи, які ну, ми сьогодні зможемо з ними ознайомитися? Це доповідні записки Щербицького про кількість людей, які були вивезені з території, яка постраждала від вибуху, це майже 90 тисяч чоловік. Про кількість зниклих, скажімо так, підприємств 14 тисяч, приблизно 13 тисяч будівельних організацій і таке інше, і таке інше. Раніше вся ця інформація була категорично засекречена. Ну і необхідно ще зробити такий певний наголос про те, що ці документи розповідають про перші жертви, так, які відбулися в перші години вибуху. Так. Ну, і 30 років всі тому знали, що перший такий удар на себе прийняли пожежники, які практично майже всі загинули від променевої хвороби. Говориться в цих документах про те, що загинув оператор, який, в принципі, і керував цим процесом, внаслідок якого відбувся вибух, ну і таке інше. Матеріалів дуже багато, вони дуже цікаві.